Ще одне служіння, ми звершимо матеріальне служіння, це служіння пожертвування. Це також одне, знаєте, із служінь, яке от показує наше серце ізнутрі. Знаєте, багато хто, розмишляючи над цим служінням, можливо, думає, можливо, воно не потрібне. Знаєте, хтось, можливо, каже, коли спілкується з людьми, каже, що це якийсь побор. Знаєте, але ми сьогодні, діти Божі, ми сьогодні, знаєте, учні Ісуса Христа, ті, які полюбили Господа всім своїм серцем, ми сьогодні розуміємо, що це не є побор, це є, знаєте, від чистого серця, коли ти жертвуєш для Ісуса. Знаєте, я так собі думав, навіщо Богові наші фінанси? Знаєте, і таке получив для себе откровення. Бо за ці фінанси, які ми жертвуємо для Господа, ми дуже багато тратимо свого часу. А час – це є саме найдорогоцінніший дар, який нам дав Господь в нашому цьому земному житті. Це є час. Ми ним жертвуємо, ми ним жертвуємо своєю сім'єю, ми жертвуємо своїм якимось відпочинком, щоб заробити якісь фінанси. І це є нам дорого. Це є нам дорого. І знаєте, коли ми жертвуємо Ісусу, це повинно ісходити із нашого серця. Я так собі думав, а чи треба це Богові? І знаходячи місце Писання в Марка, 12 глава, 41 вірш, написані такі слова. Дивіться. Можливо, ви вже чули, можливо, я повторюся, можливо, хто вперше. Написані такі слова. «И сел Иисус против сокровищницы», були в те время, в той час в храмах сокровищниці, куди люди жертвували свої пожертвування. І він сів напротив сокровищницы и смотрел, как народ кладет деньги в сокровищницу. Многие богатые клали много. Придя же одна бедная вдова положила две лепты, что составлял один кондрат. Тобто це небагато, але це для неї це були всі її кошти. Подозвав учеников своих, Иисус сказал им: «Истинно говорю вам, что эта бедная вдова положила больше всех, клавших в сокровищницу. Ибо все клали от избытка своего, а она от скудости своей положила все, что имела, все пропитание свое». Дивіться, так собі розмишляв вдова. Хто така вдова? Вдова – це жінка, яка втратила свого чоловіка. Як правило, як живуть вдови? Їм тяжело, да, їм важко. І я, знаєте, я собі розмишляв зараз, у нас також такий тяжкий час. Зараз, знаєте, ми живемо теж в тяжкий час, час війни. І нам теж, можливо кажучи, як тій вдові, можливо, знаєте, нам кажучи, що в нас немає що положити для Господа. Але в першу чергу Господь дивиться на наше серце.
В першу чергу Господь дивиться на те, з яким серцем ми хочемо йому що-небудь пожертвувати. Бо пожертвування – це не тільки фінанси. Пожертвування – це і добре слово ближньому. Пожертвування – це і добре слово своєму сусіду, своєму родичу. Це просто добре слово своєму брату чи своєму сестрі. Це також є пожертвування. Також ще одне місце я хотів би прочитати. Це написано до Коринтян, другий розділ до Коринтян, 9 глава, 6 вірш. Написані такі слова. «При сем скажу, кто сеет скупо, тот скупо и пожнет, а кто сеет щедро, тот щедро и пожнет. Каждый уделяй по расположению сердца, не с огорчением и не с принуждением, ибо доброохотно дающего любит Бог. А Бог же силен обогатить вас всякою благодатью, чтобы вы всегда и во всем, имея всякое довольство, были богаты на всякое доброе дело». І, знаєте, такий приклад я не так давно почув, коли один чоловік, також було призив до пожертвування, і він уже заранше собі положив знаєте, в один карман положив купюру 50 гривень, в другий карман положив 200 гривень. І рішення прийняв, що пожертвую 50. І знаєте, коли він проходило пожертвування, проходила там скринька чи торбинка, як уже в кого прийнято, він положив 200. І знаєте, коли закінчилося служіння, він руку в карман поклав, достає, а там 50. Він пішов до того чоловіка, який збирав ці пожертвування, і каже, ну, я не ту купюру положив. Я хотів положити 50, а положив 200. Він каже, знаєш, каже, я тобі що скажу? Бог засчитає тобі ці 200 за 50. Тому, знаєте, де наше серце, там, як приліплене наше серце, там буде і наше багатство. Бог засчитає любу купюру. Можливо, у вас буде цих 2 копійки, як ці, але це буде все ваше, що ви хотіли, бо це, знаєте, це буде від щирого серця. Це буде від серця ваше пожертвування. Тому, коли ми жертвуємо Господу, я, знаєте, закликаю вас, це не є якийсь побор, це не є щось таке необхідне, що ми треба, від когось щось треба, це должно бути по розположенню серця. І ще одна буквально така дуже цікава історія, яка мені сподобалася, коли одна жінка була також отак на зібранні, слухала Слово Боже і прийшла додому, ну і розказує, каже, була на зібранні, знаєте, каже, якісь і пісні, каже, були не такі, і слово, каже, якось не так служитель казав, і те було не так. А дочка її слухала, її така маленька дочка, але, знаєте, діти, вони бувають дуже мудрими, і вони дуже хорошо все підмічають. Вони кажуть, мамо, ну що ти за гривню хотіла?
Знаєте, ми сьогодні не на концерті, так, ми сьогодні не платимо якісь квитки, не купуємо. Але суть яка? Суть – це наше серце. От яке наше серце, яке наше розположення, отак, знаєте, такі будуть наші і жертви. А Бог для нас сьогодні зробив все. Ми сьогодні в прекрасному залі, у нас сьогодні є апаратура, у нас сьогодні є дуже безліч служінь, коли я бачу вас, братів і сестер, яких я знаю, які в нас є центр реабілітації, є центр матері і дитини, у нас є служіння кормлення, у нас є капеланське служіння, до речі, яким ми займаємося, і в нас є дитяче служіння. Ми знаємо, що дітки, вони коли слухають, їм треба якісь призи, якісь поощрення. А це все, ми живемо в матеріальному світі, за це все, як то кажуть, відповідає серебро. От для цього ми і существують ці пожертвування. Хай Бог вас всіх благословить. Ми, знаєте, не будемо скупими для Господа, а будемо щедрими. Бо хто, написано, щедро сіє, той щедро і пожне. Слава Богу!